Шановний пане головуючий, шановні колеги, безумовно, Україна сьогодні переживає найскладніший етап свого життя, і ми бачимо, що не дуже поспішають нам допомагати і Європейський Союз, і Сполучені Штати. Вони роблять те, що можуть, але відкрито воювати за нову новостворену державу, Україну, ніхто в світі не хоче. Готові допомагати фінансово, але військові дії і так далі – це наша пряма самостійна проблема, яку ми маємо вирішувати. Але для того, щоб стати потужною державою, треба вирішити не тільки питання армії, треба думати про те, як створити міцну економіку і, по суті, поміняти радянську стару систему управління державою і економікою на нову сучасну, яка дасть успіх, так само, як був грузинський сценарій чи південнокорейський. Про що ми говоримо? Група «Суверенна європейська Україна» говорить про те, що треба зараз, і ми звертаємось до уряду, буквально за місяць-два підготувати потужний пакет реформ економічних і управління державою, який восени парламент має проголосувати для того, щоб реально почати змінювати країну і робити її багатою. Коли Україна стане багатою країною, заможною, з нею почнуть рахуватися. Коли ми створимо надзвичайно свободну ліберальну економіку, ця Україна стане успішною. Коли ми відкриємо транзитний потенціал України, економічний, культурний, ця Україна стане надзвичайно багатою. Що ми вимагаємо? Ми вимагаємо, щоб одночасно з Конституцією було внесено в парламент і восени ми проголосували зміни до Податкового кодексу, зменшити кількість податків до п'яти-семи і спростити систему адміністрування податків, внести зміни до Бюджетного кодексу, передати реально бюджетні повноваження на місця, щоб мінімум шістдесят відсотків податків залишалося в місцевих бюджетах, і тоді реально кожен регіон, кожна область, кожне місто, район, село почне розвиватися і мати свою копійку. Ми вимагаємо передати регуляторні функції і зменшити кількість ліцензій, дозволів, які є і існують в Україні, мінімум в сім разів, і більшість з них передати на місця, в область, район, щоб там приймалось рішення про надрокористування, водокористування, інші механізми, які сьогодні діють в Україні і за якими треба їздити в Київ, щоб кожну бумагу отримати на будь-який вид підприємницької діяльності. Ми вимагаємо реформу ем ве ес, яка показала свою ефективність на прикладі Грузії, і цей сценарій треба відпрацьовувати. Ми задавали питання Яремі, коли він був віце-прем'єр-міністр. Нам обіцяли, що протягом двох років буде внесено законопроект про реформу ем ве ес, і, і цей законопроект має бути восени розглянутий і проголосований. Ми вимагаємо реформу Міністерства юстиції і системи юстиції для того, щоб зробити грузинський сценарій, коли будь-яка бумага в Україні, будь-який документ, будь-який громадянин може отримувати за п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин максимум. Цей пакет реформ зробить Україну надзвичайно успішною. Тому ми очікуємо і звертаємось до Голови Верховної Ради, що разом з керівниками фракції коаліції буде підготовлено
Прошу завершувати.
Буде підготовлений такий порядок денний, який дасть можливість реально за вересень-жовтень проголосувати ключовий блок законодавчий економічних реформ і реформ управління державою. І щоб з першого січня ці реформи вступили в дію. Тільки тоді за рік-два ми отримаємо успішну країну. Тільки це дасть можливість за рахунок міжнародної фінансової підтримки рік-два пройти, коли буде дійсно провал в бюджеті, але реформи почнуть діяти. І через два-три роки ми побачимо, як змінюється Україна, стає багатою, заможною, успішною і самостійною. І не будемо ходити побирати по світу, дайте нам допомогу, а будемо говорити, яка буде Україна, сучасна європейська держава. Дякую.